Майже 2 тижні тривають ремонтні роботи в ось цьому старому приміщенні Лисецької лікарні. Тут планують відкрити центр соціального обслуговування. Генеральний директор медзакладу Зенон Макота розповідає, зараз у лікарні перебуває 26 паліативних хворих, яких привезли із міст, де тривають активні бойові дії. Також тут лікують і літніх людей. З його слів, у медзакладі немає облаштованого відділення для таких пацієнтів. Тому будівництво нового відділення зменшить навантаження на медичний персонал та дозволить лікарям надавати якісну допомогу хворим.
У нас було в загальному переселенців більше 200 чоловік. Із них тільки за перший раз нам привели 54, це було на початку війни, з них 45 чоловік було лежачих. І так як ми за весь час набирали, набирали, були і ходячі, були лежачі, то у нас біля 100 чоловік було таких паліативних, які взагалі тільки обслуговувати треба було. А лікарня не предназначена. І тому, напевно, виникло таке питання, щоб у нас створити паліативний відділ. Це обслуговування обширніше буде, як в лікарні. Бо в лікарні людина встала і пішла в один туалет, може піти на всьому корпусі. Так? А тут має бути майже в кожній кімнаті туалет, має бути хоча б 2-3 ванни для людей. Усі ці доступи для того, щоб з візком можна хворого завести.
За будівництво терцентру взялися волонтери з благодійних організацій «Восток СОС» та «Сокіл». На капітальний ремонт витратять понад 3 мільйони гривень, розповідає волонтерка Ольга Житкова. Тут планують облаштувати палати з усім необхідним медичним обладнанням та окремі ванні кімнати. Також закуплять візки та протипролежневі матраци, адже такі пацієнти потребують особливого догляду, каже Ольга.
Ми по програмі фінансуємо вот таке облаштування вот таких вот терцентрів, делаем ремонти, да, облаштовуємо їх обладнанням, яке потребує. Вот даний терцентр где-то більше 3 мільйонів гривень виходить ремонт на 40 койко-мест. Из расчета 40 стариков мы здесь поселим.
Зараз будівельники виконують фасадні роботи, також ремонтують каналізацію, а з наступного тижня встановлять вікна і вже потім перейдуть до робіт всередині будівлі. За словами волонтерки Оксани Мироненко, такий ж центр облаштовують і у Галицькій громаді.
Село Блюдники, там був терцентр, але він потребував ремонту, тож ремонт там уже закінчений. От з понеділка ставимо ліжка і починаємо заселяти людей. Там на самій Галицькій громаді є переселенці, рядом в Бурштині дуже багато переселенців, в Калуші багато переселенців, саме ті, що потребують догляду, такого стаціонарного, ну, через їх стан здоров'я.
За словами генерального директора Лисецької лікарні Зенона Макоти, завершити усі ремонтні роботи планують до вересня. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.